Ми виступаємо за те, щоб репродуктивна відповідальність була поділена між жінками і чоловіками, щоб виховання дітей перестало бути лише жіночою справою. Ми виступаємо за те, щоб декретні відпустки рахувалися трудовий стаж, за те, щоб за те, щоб у жінок був доступ до праці, до оплачуваної праці, за те, щоб чоловіки не з'являлися соціальні.
Сексу так, сексизму ні! Сексу так, сексизму ні! Сексу так, сексизму ні! Сексу так, сексизму ні!
Сексу так, сексизму ні! Сексу так, сексизму ні! Сексу так, сексизму ні! Сексу так, сексизму ні!
Товариші, якщо ми згадаємо історію цього дня, восьмого березня, то ми е, дізнаємося, що е, справа і боротьба за емансипацію жінок нерозривно пов'язана з е, робітничим рухом. Сто років назад почалася е, липнева революція, яка принесла е, Російській імперії, в тому числі України, значні соціальні зміни. Ми бачимо, що сьогодні ситуація, е, я маю на увазі пов'язаність емансипації жінок і робітничого руху не змінилася.
Печально очень. Вася!
Перед країною, е, над країною висить загроза прийняття нового трудового кодексу, який е, фактично нівелює права найманих робітників і в першу чергу найманих робітників жіночої статі. Згідно цього нового трудового кодексу, е, вагітні жінки, е, жінки з дітьми зазнають дискримінації при прийнятті на роботу, за, е, в них погіршуються умови роботи, вони втрачають свої е, пільги, які їм надає чинне законодавство. Також ми знаємо, що е, зараз вже відбувається так звана пенсійна реформа і збільшення пенсійного віку для жінок. І тому на сьогодні, так само як сто років тому, для нас дуже е, актуальним е, являється боротьба саме за соціальні права жінок, за права робітників, за права найманої праці. Це є проблема класова.